Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео розпочинаю своє із новинок на моїх аукціонах. Я вже якось у відео говорила, що проводжу благодійні аукціони на Укрлоті. В мене є посилання в описі під відео, під кожним відео. Дуже давно я не поновлювала на своєму профілі там якісь товари. І ось зараз саме після ремонту я нарешті можу поновити щось. Відібрала декілька дуже класних лотів, які буду виставляти. Ціна кожного лоту буде розпочинатися від 1 гривні, і всі виручені кошти підуть на потреби наших захисників. Цього разу відразу оплата буде на банку Вікторії Ушаковій. Я буду давати відразу контактні дані на цю банку, щоб мені не перекидала, я пізніше перекидала їй. Обов'язково буде чи відео, чи фотозвіт у мене по всіх продажам. Обов'язково гроші підуть на потреби, не для мене, я нічого звідти брати не буду. Це все для наших любих захисників. І так, цього разу буде дуже шикарнючий аукціон. Показую, що буду там продавати від 1 гривні. Це все ручна робота моя, це колись я займалася вишивкою бісером і не тільки. В кожній роботі є якась історія, чому саме цю річ я вишивала, чому саме бісером. Так що зараз трішки швиденько розповім, покажу вам свої роботи. І кожну із цих робіт ви зможете знайти за посиланням, прийняти участь в аукціоні. Я буду дуже рада, якщо мої роботи гарно оцінять, запропонують хорошу ціну, і ми зберемо на щось корисне, особливо зараз зима, і хлопцям дуже нашим потрібно багато всього. Так, певно, розпочну я із вишитого одягу. Це все йде бісер однотонний. Я взагалі колись планувала вишити комплект такий і повінчатися з чоловіком. Це сорочка, і вона готова. Це була заготовка, ми її шили. Обов'язково я зроблю заміри, тому що за пошив я також платила. Зроблю заміри. Я не встигаю і не справляюся вишити сукню. І взагалі також її виставлю, певно, на аукціонах, але трішки пізніше, коли її дістану. Там уже дуже багато чого є також вишитого, але не до кінця. Можливо, хтось захоче довишивати. Якщо ви виграєте ось цю рубашечку і захочете заготовку із залишками бісеру забрати в мене, можете мені також написати, просто докинути кошти на збір.
Я буду не проти, я без аукціону вам це все продам, бо у мене ось ця сорочка йде з комплектом під сукню. А на сукні також цей самий візерунок, це етновишивка. Дуже гарно вона дивиться, вона йде на комірцю <clears throat> на одній стороні, ось так, і на одному рукаві. Ну, це дуже гарно дивиться. Тут немає ще гудзиків, я не пришивала, сорочка не носилася, але бачите, в деяких місцях вона трішки в плямах. Я сьогодні буду займатися пранням, я обов'язково ці всі плями повиводжу, так що сорочку ви маєте отримати чистеньку. Так, далі покажу вам сукню. Це дитяча сукня, це була моя мрія народити дівчинку, але Бог нам дав синочків. Так що таких було сукні три. Одна була голубенька, одна персикова і одна біленька. Дві сукні я подарувала своїм хрещеницям, коли вони ще були <laughs> досить такі маленькі. Думала, що в мене також народиться дівчинка, але ні. Тут вишита сукня знизу. Взаді нічого немає, щоб було зручно дитинці сідати. Тут три візерунка знизу. І ось так виглядає зверху. Також сукню буду прати, нічого не ношене ні разу, але у шафі ось висіло і де-не-де з'явилися такі невеличкі плямки, я навіть не знаю, звідки вони взялися. Ну, але сьогодні буду прати, буду це все відчищати. Тут, до речі, сукня йде на змійці ззаді і з такими виточками. Наступне це вишиті картини. Єдине, що ось ця картина це іде алмазна вишивка. Це не бісер, це одна тільки робота така в мене, що алмазною вишивкою. Це йдуть маки. До речі, в нас у місті Костопіль не завжди дають ДВП взаді, буває, дають ось такий папір. Нічого з цим зробити не можна, платиш за рамку так само, як і тут ДВП. Ну, загалом показую, як вона є. Рамочка така невеличка, гарна. Так, наступний лот – це ось такий годинник вишитий. Тут іде вишита кава та ось ця гілочка орхідей. А також вишита тарілочка, це все йде з механізмом.
Ось так це все виглядає взаді. Його можна вішати все, але найкраще це все ставити, бо якщо взаді механізм прилягає до стіни, то годинник перестає йти. Треба, щоб він у вільному положенні або висів, або стояв. Наступна моя робота – це ікона Божої Матері Остробрамської. Дуже гарна вишивка, дуже класна, і бісер я тут підбирала, знаєте, такий, щоб око раділо. Я дуже полюбляю такі якісь кольори, щоб не було нічого такого матового, все було блистіло, але, знаєте, кольори підходили. Дуже гарна картина, дуже гарно виглядає. Тут, до речі, подвійна рамка. Ось, і ось цю картину вони зробили, звісно ж, із ДВП. Там, де я замовляла всі рамочки, там ось як пощастить. Тут була подвійна рамка, дали ДВП, а тут дали папірчик. Так, ще одна моя робота – це ось така пара. Він і вона, і мені здається, що це дуже символічно. Зараз дуже багато жінок чекають своїх чоловіків додому. Дуже така романтична картина, вона чимала, до речі, я всі розміри повказую, коли буду виставляти лоти. І ось так вона виглядає і з іншої сторони. Можна вішати ось так. Ну і я ще вирішила, можливо, хтось захоче зробити собі рамку під себе. Є дуже багато багетних по всій Україні, я думаю, вони є. Наприклад, у нас в місті Костопіль є, в Рівному, знаю, є. Тобто можна знайти. І ось така величезна картина в мене є ще вишита, я її вишивала, мені здається, більше року, тому що я її то брала, то відкладала, то брала, то відкладала. Дуже довго вишивалось, дуже був складний візерунок, дуже погано було видно взагалі кольори по цій схемі, але все-таки я цю роботу закінчила. Ось такі котики вийшли у буску. Якщо вам також вона <laughs> сподобалась і ви готові підібрати собі рамочку по вашому інтер'єру, по вашому дизайну, можете її також в мене виграти в лотах і оформити, як вам вже подобається. Я дуже сподіваюся, що мої роботи оціняться так, як і потрібно, тому що матеріали були досить дорогі, коли я це все вишивала. Зараз, певно, це ще набагато дорожче коштує, це ручна робота. В кожну роботу свою я вкладала душу, ні з якими поганими думками я це все не вишивала. Мені дуже подобалось вишивати, і я, напевно, б і зараз це робила, але з маленькими дітьми це просто робити нереально. Тому Ділюся частинкою своєї роботи, частинкою себе. Можливо, хтось захоче придбати собі таку красу і тим самим підтримати ЗСУ. Це той самий донат, тільки за <clears throat> ось такі красиві картини. До речі, в мене були випадки, коли я продавала на аукціоні річ, і мені людина скидала набагато більше коштів, ніж там на аукціоні виграла. Ну, але це вже право кожного із вас. Речі я відправляю, які ви виграєте, так що приймайте участь, буду рада, якщо мої роботи знайдуть собі нову домівку.
Ну, а зараз я хочу трішки підготовити те, що буду продавати. Ніколи я не прала ні цю сукню, ні ту сорочку чоловічу, так як вишила, так як пошила. Сукню я, до речі, цю купляла вже готову пошиту, а ось сорочку носили в ательє і шили прямо на мого чоловіка. Хоча він на даний час схуд дуже з того моменту, коли ми її шили. Тому навіть і не знаю, дивіться в оголошеннях розміри, там є всі заміри. І якщо потрібно, я можу надати ще додаткові фото або додаткові заміри вам. Тому можете на сайті мені писати. Сукню я вирішила відчистити кисневим милом від фірми Delamark. Дуже класно справилося, повиводило всі плямки, які були такі. А ось сорочку чоловічу я вирішила замочити в кисневому відбілювачі.
Хотіла вам показати результат ось цього мила з кисневим відбілювачем. Тільки подивіться, воно прямо на сукні тут та якби робить реакцію, піниться. І таке, бачите, ніби шипить. Ну, я думаю, що залежені ось ці плямки всі, все ідеально виведеться. Все-таки хочеться, щоб людина, яка виграє сукню або сорочку, щоб отримала дійсно чистеньке, все біленьке, гарненьке. І, до речі, хто вишиває, то при покупці бісеру обов'язково цікавтеся, чи він не линяє. Дуже багато бісеру є, який зробить вам пізніше із білої сорочки або сукні <laughs> з відтінком щось, або якісь плями підуть. Я обирала бісер саме такий, який не фарбує тканину, він не линяє. Тобто сукню або так само сорочку чоловічу можна прати, нічого їм не буде. Єдине, не рекомендую прати такі речі у пральній машинці, тільки ручне прання, замочування, затирання плям, тому що бісер може у пральній машинці відпасти.
Ну що ж я вам скажу, я вже попрала все, пополоскала і хочу розповісти за ось це мило Delamark. Нарешті я його протестувала. Дуже класно відіпралося дитяча сукня, вона просто білосніжна. Я нічим більше не прала, тільки ось цим милом. Там, де були спочатку такі якісь плямки від того, що воно лежало. Потім я вирішила намилити його повністю все. Думаю, нехай буде гарненький ефект, і ви знаєте, воно просто світиться. Я вам далі у відео покажу, наскільки відіпралося завдяки ось цьому милу. Більше ні в чому я не прала, ніяких порошків пральних не брала, тільки ось це мило. Для білого, для світлого, для кольорового також можна виводити плями. Буду користуватись і, можливо, ще декілька пачок собі такого мила замовлю. Це Delamark, посилання вам лишу в описі під відео. Не дуже воно сильно бюджетне, але мені здається, що воно буде досить таки економне. Враховуючи, що я намилювала повністю всю сукню, то на якісь такі плямки, я думаю, що досить так надовго вистачить. Так, що ж, показую вам результат. Все ідеально відіпралося. Сьогодні в мене вже новий день. Все чистеньке, гарненьке. Єдине, що прасувати я, певно, вже не буду, бо з моїми малюками, якщо я почну це все прасувати, то мені іноді здається, що зараз я його буду прати повторно. Поки вони там відволіклися, поки вони бігають, граються, я це все познімаю і ховаю далеко від них у шафу. Так само і сорочка, все, все ідеально відіпралося. Так що буду робити вже фотографії та виставлятиму на аукціони, на таймер. Коли вже це відео ви побачите, то всі аукціони будуть опубліковані.
Поки ви дивитесь це відео, вже всі аукціони активні. Я зарання знімаю, озвучую відео, щоб можна було вам показати. Посилання всі лишу в описі під відео, загальний свій профіль із усіма аукціонами благодійними, а також на кожне оголошення окремо, щоб ви могли просто натиснути на той аукціон, який вас саме цікавить. Всі аукціони благодійні закінчаться 10 січня увечері, так що слідкуйте, дивіться, і якщо вам якась річ дуже сподобалась, то активно приймайте участь, піднімайте свої ставки, і я із задоволенням відправлю переможцям їхні виграші.
Наперед хочу всім подякувати за підтримку, за участь в аукціонах. Я буду дуже вдячна, якщо ви зробите репост не відео, а ось саме цих аукціонів. У мене буде пост знаходитись у Фейсбуці, також в Інстаграмі. І якщо ви можете розповсюдити це, то буду вам дуже-дуже вдячна. Ну і також за участь у моїх аукціонах. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми або питання, ви не зможете поставити якусь певну ставку, то можете мені написати, я вам обов'язково із цим допоможу.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.